Сьогодні я буду порівнювати два газових туристичних пальника, а саме Fire Maple 116 і Fire Maple 116T, тобто версію з нержавіючої сталі і такий самий трішечки легший з титаном і, відповідно, дорожчий. Зліва, друзі мої, знаходиться титанова версія пальника. Так, цим пальником я користуюся активно вже більше року точно. А ось це новенький FMS 116, тобто літера Т в кінці означає, що версія титанова. А тут нічого нема, відповідно, це з нержавіючої сталі. Це два неймовірні, дійсно легендарні туристичні газові пальнички. Дуже багато людей по всьому світу ними користується і всі ними задоволені, бо це ціна, якість. Повне відео вже на моєму YouTube каналі, повний огляд порівняння цих пальничків. Переходьте, будь ласка, дивіться, ставте вподобайку, залишайте коментар. Якщо подобається, можете залишити свій донат. А також підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Величезне дякую вам за це. А також не забувайте користуватись моїми туристичними промокодами. Дякую і бережіть себе.